Вчитель навмисно дає неможливе завдання тихої учениці, не знаючи, що вона геній. Кабінет інформатики у школі номер дванадцять виглядав так, ніби його час зупинився у дві тисячі восьмому році. Старі системники з наліпками «Майно школи», полущені столи, клавіатури, де на кількох кнопках стерлися літери. На дошці жирний напис маркером «Паролі не забувати». І за всім цим світом правил і сарказму пан Яровий, високий з вусами, які він підкручує після кожного жарту, що сам і виголошує. Для нього інформатика – це його сцена. Учні – публіка. І ніхто не мав псувати йому імпровізацію. Цього понеділка він почав із традиційної переклички, яку завжди використовував, щоб кинути пару уколів у тих, хто не був серед його улюбленців. «Вероніка, а точно, наша нова айтішниця», – гукнув він, глянувши в кінець класу. «Ну як, вже знаєш, де на клавіатурі літера Е?» Клас захихотів. Не голосно, але достатньо, щоб вона почула. Вероніка сиділа рівно. Вона була одягнена скромно. Темна кофта, сірі джинси, звичайний рюкзак, волосся зібране, обличчя без косметики. Вона не реагувала, не червоніла, не опускала очей. «Що, мовчимо?» «Нічого, зараз розігріємось», – продовжив Яровий. «Сьогодні буде практичне, перевіримо, хто як вміє мислити. А Вероніці, мабуть, дамо завдання простіше, щось типу «натисни Alt і не розбийся». Кілька учнів знову засміялись. Двоє з передніх парт перезирнулися. Їм було ніяково, але вони мовчали. Яровий роздавав завдання і одночасно коментував кожного, хто сідав за комп'ютер. «Артем, ти минулого разу переплутав змінну з жінною. Давай цього разу без філології. Олег, не забудь вставити флешку не в носа, а в ю ес бі». Коли підійшов до Вероніки, нахилився трохи нижче і зухвало вкинув. «Якщо що, кнопка живлення на корпусі. Не бий монітор, якщо не працює». Вона подивилася на нього спокійно, прямо. Це був погляд без злості, але й без страху. Погляд людини, яка бачила вже гірших за нього, яка знала, чим усе це закінчиться. «Працюйте», – кинув Яровий і пішов до свого столу. «І не забувайте, тут вам не Google, тут життя, а життя дурнів не жаліє». Він і гадки не мав, що саме це життя вже йому готує відповідь. І що тиха з останньої парти зараз дивиться на монітор не з подивом, а з внутрішньою посмішкою. Бо тут не буде випадковості, а буде тільки код. Пан Яровий сидів за своїм столом, налаштовуючи проектор, хоча насправді просто грав у великого начальника, відкриваючи ті самі чотири вікна Excel, які вже п'ять років слугували йому прикриттям. Він поглядав на клас зверхньо, звик, що більшість учнів при його погляді знижують плечі.
Але сьогодні його погляд раз у раз ковзав на одне місце, остання парта, комп'ютер номер сім. Вероніка. Вона сиділа спокійно, ніби це був її кабінет. Не крутилася, не питала, не метушилася із мишкою, як решта. Просто ввімкнула середовище програмування і щось друкувала. Спокійно, методично. Ярового це дратувало. Мовчанка, спокій. Вона мала злякатись, розгубитись, а вона не грала за його сценарієм. «Вероніко», – голосно сказав він, – «а давай-но особливе завдання для тебе. Інакше не цікаво». Він дістав з шухляди аркуш, пожовтілий, із завданням, яке він одного разу показав на гуртку з олімпіадної інформатики. Там була задача про моделювання маршруту роботів на прямокутній сітці з урахуванням змінних швидкостей, кількох вкладених умов і двох циклів – зовнішнього і внутрішнього. Проблема була в тому, що умови були побудовані так, що при першій спробі програма зазвичай зависала або видавала помилку. Її треба було переписати практично з нуля, вловивши логіку з-поміж багатьох відволікаючих елементів. «Спробуй-но», – з кривою усмішкою сказав він, поклавши аркуш на її стіл. «Якщо що, не плач. Це, звісно, не тік-ток, але ти впораєшся. Вперед, геніє». Учні навколо завмерли. Хтось посміхнувся криво, хтось подумав, що це перебір, але ніхто не сказав нічого. Вероніка взяла аркуш, подивилась на нього один раз, другий, і поклала поруч. Відкрила новий файл, почала писати, без запитань. Її пальці працювали швидко, без клацання, без пауз. Як там писати if? Вона відразу переписала умову, але без помилок, без шуму. У голові вона вже бачила логіку, і у той момент працювала не як учениця, а як архітектор структури. Кожен рядок коду був логічним продовженням попереднього. Вона відразу побачила, де Яровий навмисно вставив міни, подвійні вкладення, нескінченний цикл, недоініціалізовану змінну. І вона виправила все. Поки Яровий краєм ока стежив і чекав моменту, коли вона почне озиратися в паніці, вона вже тестувала програму. Минуло менше ніж п'ятнадцять хвилин. Вона вставила флешку, зберегла файл, назвала його коротко «Task Fixed Final» і пішла до нього. Підійшла спокійно, поклала флешку на стіл, готово, і пішла назад. Яровий ще посміхався, коли брав флешку, але через хвилину його обличчя змінилось. Бо в цьому файлі не було спроб, там був результат, а в ньому точність, і ця точність тільки починала свій обрахунок. Яровий вставив флешку у свій комп'ютер із виглядом людини, що ось-ось розірве чужу самовпевненість на шматки.
Він не раз таке бачив: учні, які думають, що впорались, а насправді каша, синтаксис кривий, помилки логіки, нічого не працює. Він навіть приготував саркастичну фразу на кшталт «спроба хороша, але це не програмування, а фанфік на Паскал». Але щойно відкрив файл, на обличчі з'явилась легка зморшка. Файл мав не лише ім'я Task Fixed Final, він був структурований, усе красиво розбито на блоки, з коментарями, де описано логіку кожного рішення. Рядки коду не просто були правильними, вони були оптимальними. Навіть форматування було ідеальне. Відступи, лапки, змінні з логічними назвами. Видно, це не робота початківця, який надивився туторіалів. Це писав той, хто вже вирішував подібні задачі десятки разів. Яровий змовчав, прокрутив вниз, натиснув Run. Програма запустилася без жодної помилки, усе працювало. Симуляція маршруту, обрахунок змінних швидкостей, коректне виведення логів. Кожен елемент задачі виконувався згідно з умовами. Там, де більшість зупинилась би, вона скоротила. Де інші пробували методом «вгадай», вона точно прописала умовну логіку. Він не вірив, перечитав ще раз, знову. Шукав, не працює, не падає, не зависає, працює, він підняв очі і подивився на Вероніку. Вона просто сиділа, втупившись у монітор, ніби нічого надзвичайного не сталося. Хтось із сусідніх учнів вже здогадувався, шепотілись. Реально зробила? Він мовчить. Та ну не може бути. І тоді один хлопець, Влад, що сидів перед нею, нахилився, обернувся і запитав: «Ти сама написала?» Вероніка повернулась до нього спокійно. Так, це базове. Просто завдання побудоване так, щоб заплутати. Але логіка завжди працює. Влад не відповів. Просто кивнув і дістав телефон. «Можна я покажу це?» «Можна», – коротко сказала вона. Він сфотографував екран. Потім кілька рядків коду. Потім коротке відео, як працює програма. За кілька годин це відео з'явиться у Discord-спільноті для школярів-програмістів і отримає понад тисячу реакцій. Один з юзерів напише: «Це писала не школярка, це стиль сеньора-девелопера». Яровий усе ще мовчав. Йому не треба було пояснювати, він бачив перед собою не ученицю. Він бачив людину, яка давно вийшла за межі класу і вже ніколи не повернеться назад. Після уроку Влад виклав відео в Discord-чат Junior Devs U A, де сиділи школярі, студенти-айтішники і кілька дорослих менторів. Підписав просто: сімнадцятирічна з нашої школи зробила це за п'ятнадцять хвилин.
Код топ, хто така? І прикріпив фото коду, коротке відео з екрана і скрін результатів. Через двадцять хвилин пост репостнули в телеграм-канал для майбутніх ай ті-олімпіадників. Через годину у Твіттер його підхопив один з викладачів з Київського політехнічного інституту. А за два в Інстаграм з'явилися сторіс із фрагментом коду й текстом. Хтось запхає цю дівчину в Google швидше, ніж вона встигне закінчити школу. У Вероніка С. старий аккаунт на GitHub. З першого погляду нічого особливого. Але для тих, хто розуміє, це було як знайти скриню без замка, але повну золота. Там були репозиторії з реальними проектами, скрипти для автоматизації обліку в малих підприємствах, парсери даних, боти для аналітиків Telegram, макети інтерфейсів на JavaScript, складні структури для обробки JSON. Усе ідеально задокументовано, під кожним кодом десятки комітів. Робота, як у зрілого розробника, і там же скромне портфоліо. Remote freelance з п'ятнадцяти років. Python, J S, Automations, Small Business Tools. Її знали, не публічно, але знали. Один хлопець із Харкова написав: це ж та сама Вероніка, яка робила бота для чат-підтримки малому магазину. Я з нею колись співпрацював. Вона кодить краще за мого куратора з курсу. Потік згадок ріс. Ім'я вже не зникало. У той самий день Вероніці написали одразу з трьох місць. Дві менторські програми для молодих програмістів і одна стипендія на навчання у віртуальному кампусі від закордонної ай ті-компанії. У школі, поки все це ширилось інтернетом, Яровий сидів у кабінеті, втупившись у власний комп'ютер. Йому кинули лінк. Спершу він проігнорував, потім відкрив, прочитав. І ще раз, і ще. Вона працює з кодом із п'ятнадцяти. Її ей пі ай-схеми викладають як приклад у курсах для джунів. У двері постукала завуч. Вам потрібно буде завтра бути на педраді стосовно Вероніки і загалом етики поведінки в класі. Він не відповів, лише кивнув, бо в його голові вже звучало головне. Він принизив не невпевнену ученицю. Він висміяв того, хто стояв на голову вище за нього, але не крикнув про це. Вероніка тим часом повернулась додому, вимкнула повідомлення, відкрила ноутбук. Вона не дивилась, скільки людей згадало її ім'я, не відповідала на «ви крута» і «як ти це зробила». Вона просто відкрила нову вкладку. Там чергова задача з нового проекту. Її сила не в тому, що її впізнали, а в тому, що вона ніколи не чекала визнання, щоб почати. Наступного понеділка пан Яровий зайшов до класу вже не так, як раніше, без реплік, без жартів, без вічної усмішки зверхності. Сів за свій стіл тихо, спиною до вікна, не піднімаючи погляду на клас. Він усе ще викладав, його не звільнили, але більше ніхто не боявся його коментарів.
Вони втратили силу, бо кожен учень тепер знав: зверхність не доказ, а гучність не гарантія правоти. Вероніка, як завжди, сіла на своє місце в задньому ряду. Вона не змінилася зовні, той самий светр, зібране волосся, ноутбук без наклейок. Але атмосфера навколо неї стала іншою. Тепер до неї підходили не з жартами, а з питаннями. Справжніми. Вона пояснювала, якщо питали, спокійно, без вигляду гуру. Вона не шукала подяк. Вона ділилась тим, що знала. Кілька учнів, які раніше гортали Інстаграм під партою, почали тягнутись до GitHub. Один почав вчити Python, бо Вероніка сказала, що це як Лего, тільки для розуму. Інший запитав, як робити бота для Telegram. Вона не відмовила, не відмахнулась. Вона відкрила екран і сказала: «Подивись, тут логіка, а тут взаємодія». А ще за два тижні на перерві вона побачила, як до неї підійшов Яровий. Стояв, мовчав. «Вероніко, – сказав нарешті, – ти зробила більше, ніж просто задачу». Вона мовчала. «І якщо колись захочеш вести гурток комп'ютерний, я підтримаю. Ти навчиш краще, ніж я». Вона кивнула, але не відповіла, бо їй не потрібне було вибачення. Їй потрібно було простір, і тепер він у неї був. Клас працював по-іншому. Менше «чи буде це на тесті?» Більше «а як це працює?» Учні почали ділитись посиланнями, обговорювати задачі, не для балів, а для себе. Вероніка не стала зіркою, вона не хотіла нею бути, але вона стала кимось іншим, орієнтиром, тихим, рівним, без галасу. Її історія нагадала всім у цьому класі просту річ: найсильніші не кричать про себе, вони просто роблять, і коли їх час приходить, говорити за них починає результат.